Слава Україні! Український легіон у Польщі. Затримано 14 осіб, які заробили на ухилянтах 40 мільйонів гривень. Я Ольга Захарченко. Протягом наступних 5 хвилин детально про найважливіше. Український легіон у Польщі розпочав набір новобранців. Про це повідомляє Міноборони. У польському місті Любліні на базі українського консульства відкрився рекрутинговий центр у межах ініціативи «Український легіон», яка має на меті залучити українців за кордоном до Сил оборони України. За перші дні відкриття центру рекрутингу в Любліні надійшло 138 заявок на співбесіду через сайт і ще 58 через консульські установи. Заступник міністра оборони Іван Гаврилюк зазначив, що Україна забезпечує новобранцям форму та тилове забезпечення, а польські партнери – озброєння і техніку. 40 мільйонів гривень заробили на ухилянтах. Служба безпеки України викрила схему ухилення чоловіків від призову, яку організував киянин, залучивши 13 спільників, у тому числі військовослужбовців. Повідомляється, що за місцем проживання учасники групи облаштували підпільні типографії, де виготовляли довідки ВЛК про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Така послуга коштувала від 8 до 12 тисяч доларів з однієї людини. В подальшому охочі уникнути призову подавали фіктивні документи до ТЦК для звільнення зі служби та зняття з військового обліку. За даними слідства, фігуранти заробили на ухилянтах понад 40 мільйонів гривень. Правоохоронці провели понад 50 обшуків за місцями проживання фігурантів у військових частинах, а також територіальних ТЦК та СП у двох регіонах і у госпіталі. Під час обшуків виявлено та вилучено понад 250 підроблених печаток та штампів. Також вилучено понад 1000 меддовідок та бланків військово-облікових документів, які призначалися для чоловіків, що намагались уникнути військової служби. Правоохоронці вже затримали 14 осіб, яким повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, зловживанні впливом та ухиленні від військової служби шляхом самокалічення або іншим способом, вчиненому в умовах воєнного стану. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи. Перевіряється причетність до вчинення цих злочинів інших осіб. На Хмельниччині ДБР викрило керівницю МСЕК та її сина, керівника облуправління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні на мільйони доларів. Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами.
Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Родині топ-чиновників належать чималі статки, а саме 30 об'єктів нерухомості у Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітних авто, корпоративні права на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс. У їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках майже 2,3 мільйона доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадових осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри. Санкція статей передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією усього майна. У Хмельницькому відкрили кабінети «Я-ветеран» для підтримки ветеранів війни. Вони функціонують за принципом єдиного державного реєстру ветеранів війни «Є ветеран». Про це повідомляють у міській раді. Ці приймальні знаходяться за такими адресами, як вулиця Інститутська, 18, вулиця Перемоги, 10Б та вулиця Шевченка, 99. У кабінетах ветерани можуть отримати консультації від фахівців, вирішити побутові й соціальні питання, а також отримати послуги за принципом єдиного вікна. Тут створено комфортні умови з урахуванням принципу безбар'єрності. На даний момент у кабінетах надають 9 послуг, серед яких встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, визначення статусу членів загиблих та надання матеріальної допомоги для капітального ремонту приміщень. Запис на консультацію можна здійснити онлайн на сайті. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Оперативна, перевірена та найважливіша інформація у наших соціальних мережах. Долучайтесь. Бажаємо вам тихого та мирного дня. Слава Україні!